Бажаю здоров'я, друзі! Ну що, я нарешті збираюсь на виставку. І ось мої красуні, які я запланувала брати з собою. От такі вони. Назви я вказувати не буду. Приходьте на виставку. Або, якщо нема такої можливості, я покажу їх потім і розкажу, як їх звуть. Вже це буде репортаж з виставки. Так, це перший в мене етап збору. Поки спочатку я обираю, а потім буду пакувати і покажу вам, як я це роблю. Беру не тільки шапки, як ви бачите, от усьо. Ось, не тільки, а беру і ті, які тільки-тільки починають. Оце от така гарна, оця така, от оця така, більш-менш шапочка така. Так, а ще я беру інші рослини. Зараз покажу, які. Ну, як виставка без стрептокарпусів моїх. Беру ось такі стрепсики. Це я все з поличок подоставала, щоб потім мені було зручно пакувати. Такі. Цей беру обов'язково. І беру цей, а він скоро відкриється. Ось такі я беру свої стрепсики. Також в мене традісканції, пеперомія. Ну і, звісно ж, хойки. Зараз покажу, які. Тобто є на що подивитися і є що вибрати. Так, хойки. Зараз показую. Ось така хойка з купою бутонів. Ой, бутони. Там ще десь є бутони в мене. Ну, тобто ось, да. Купа бутонів буду пакувати, покажу. Ось отака дуже ніжний аромат, а листочки які гарнюсики. Це ротундіфлорі. Так, це білочка в мене, хоя бела, звичайна. Ось вона в мене квітне. І теж є зонтики такі, ось ще не розкриті. Тобто вона ще буде цвісти. Ну і це малеча, це я беру дісхідію рускіфолі або Мільйон Херц. Так, це поки три їх буде більше. Так, беру есхінантус Мона Ліза. Ось такий.
Так, хої. Так, хоя ескімо беру. Бутонів. Ось, бачите, скільки. Квітоноси, бутони, тобто вона зараз в активному цвітінні. Ось. І мою улюблену Давід Кумінджі. Правда, зонтик тут один в неї, парасолька одна така маленька. Но все рівно вона дуже-дуже гарна. Так, ну що, я буду зараз все це пакувати, а потім покажу вам, як я це буду вести на виставку. Так. Ну ось, друзі, не пройшло і декілька годин, а я так розумію, що їх пройшло десь годин 5-6, то я зібралась нарешті. Це так здається, що так легко це все зібрати, але ні. Треба кожну упакувати в целофан, щоб водичка не капала, щоб бруду не було, щоб земля не висипалась. Потім кожен в этот, і все це треба упакувати. І якось так це затиснути, щоб і коробок не було <laughs> багато, і щоб всі вони влізли, і щоб не було зайвого місця, і щоб квіти не поламались. Коротше, тут дуже-дуже багато всяких підводних течій. Ось. Тут от все запаковано, отам десь отако заникано. Ось таке моя красота. Ну, в общем, все. Тобто ми все зібрали. Тут в мене всі от ці хої. То, що я традисканції, то, що я показувала. І так, все ще всунула стрепсики. Так, це вот это ось запакувала. І окремо я запакувала отако діточки. Так що, хто в Києві, будь ласочка, приходимо. Хто не в Києві, дивіться. Обов'язково завтра буду на протязі дня, коли буде час, буду показувати репортажі з виставки тропічних рослин. І не тільки свій стіл, буду показувати і інші рослини, які там були. На цьому я закінчую. Чекаю вас завтра. Па-па, до нових зустрічей. Па-па!